Ми були головні, ми були на коні, ми були основним гравцем в цій індустрії. А зараз з цими електронними направленнями куди котиться світ? Раніше в мене отут талончики для Галлі Семенівни, отут цей, отут приходять депутати, тебе вмовляють, розумієш, і відчуваєш себе поважною людиною. Зараз все змінилось, все змінилось. Раніше ми вирішували, чи потрапить людина до лікаря. Ми. Нам всі дзвонили, а ми ще думали, на яку в нас годину талончик відложить, не відложить. Ми були, ми, це була влада, це була дійсна влада, ми цього не цінували. Зараз все змінилося. Всі з цими електронними направленнями, я от записався в інтернеті. <laughs> Та що взагалі це інтернет таке? Я, я навіть і досі не розумію, що це таке? Що це таке? Це якась штука просто, щоб зруйнувати життя реєстратури. Оце єдина їхня функція цього інтернету. Ох, та, оці були часи. Оці часи пройшли.